К Валентину.
Але питання в тім, да, що коли е, слухали мою справу, мої за- е, захисники розбили її в пух і прах. Е, несмотря на те, надали но, е, судді всі мої рекомендації, всі мої нагороди за Афганістан, за цю війну. Е, Їй це не хватило. І таке було, що, ну, впечатлення, що е, вона як железна леді, вона вже раніше знала, що вона мені винесе два місяці е, під стражею. Нічого, защита, е, з- е, захист мій знайш- знайшов багато е, недоліків в справі. І ще що одне. Зараз мені хлопці дзвонять з тюрми мої. Е, всі, хто сидять, каже: "Батя, ситуація така ненормальна. Їздить воєнна прокуратура і вибивають з нас докази проти тебе. Заставляють писати той текст, який їм треба". Ну це ж не, ну що це таке? Це що, тридцяті годи чи що? Я не можу зрозуміти. Вони після того, як е, буде, мій захист розніс їх пух і прах, вони вирішили зі справитися і правильно все написати. Нехай пишуть.